Привіт, народ! Сьогодні я вам розкажу по факту всю історію Мяуміда, того самого загубленого бравлера, про якого кожен ще досі фантазує. І головне, чому Холдік тут взагалі ні при чому. І увесь цей срач навколо до нього — це просто вигаданий цирк. Хто такий Мяумід реально? Мяумід — це не бравлер, не виданий пізніше, не суперсекретний злив. Це фанатський концепт, намальований звичайною людиною, не Supercell, не розробниками, не командою по дизайну. Це, блядь, просто малюнок. Красивий — так, оригінальний — так, але це фанарт. Чому кожен хтось каже, та Мяумід мав бути на оновленні? Це повна єбатня, мов маячня. Докази, що Мяуміда не існує і не планували. У всіх офіційних поточних Supercell ноль згадок про Мяуміда. На офіціальних Supercell Вікі немає Мяуміда. Навіть на фан Вікі серед майбутніх і бравлерів у грі тільки є один котячий персонаж — це кіт, і все. Міф про Холдіка. Хтось у Тіктоці вигадав історію. Холдік показав Мяуміда. Йому дали бан від розробників, він не злив оновлення. Це повністю висмокчена з пальця маячня. Немає ні одного доказу, ні скріну, ні відео, ні згадки. Холдік взагалі не має доступу до контент сервера. Він просто блогер, як і всі інші. Ця вся історія фейк, який придумали школярі, а інші тупо підхопили. Чому люди вірять? Бо фанарт був якісний, люди не читають офіційні джерела. В інтернеті є купа фейків, як і малюнків. Але факт залишається фактом. Якщо його немає в грі та поточних, його не існує. Коротко і по фактам. Мяумід не у грі, не у файлах, не у вікі, не у поточних, не у майбутніх бравлах, не планувальних Supercell. Це просто мем, просто легенда, просто фан вигадка. І ця вся історія про Холдіка — це просто вигаданий фейк, додатковий блок. А тепер давайте поговоримо про те одну хрінь, яка також гуляє по інтернету. Чутка. Перша. Мали додати скін на кота, але його вирізали. Ні, блядь, це повна хуйня. Немає жодного доказу, жодного файлу, жодного сліду, що Supercell колись робили якийсь альтернативний скін на кота. У всіх внутрішніх файлах гри тільки те, що офіційно анонсували. Жодного прототипу, жодних скінів, які вирізали. Це просто вигадка фанів, яка поширилась, бо людям подобаються секрети. Друга чутка. Мяумід мав бути у тріо з Фініксом. Це ще більше хуєта, щоб бравлер був у тріо, який має існувати. А Мяумід навіть не було у планах. Supercell ніде і ніколи не згадували ні якесь тріо, ні про зв'язок кота із Фініксом, з кимось Мяумідом. Це чистий фейк, який придумали фанати, бо виглядає прикольно.